Задача номер 1. Температура нагрівника ідеальної теплової машини 117 градусів Цельсія, а температура холодильника 27 градусів Цельсія. За одну секунду машина отримує від нагрівника кількість теплоти 60 кДж. Обчисліть ККД машини, кількість теплоти, відданої холодильнику за одну секунду, та корисну потужність машини. І так, першочергово записуємо ми з вами дано. В даній задачі у нас дано температура нагрівника. Запишемо як ТН, пишемо Т вже велике, 117 градусів Цельсія, ми перетворюємо його у градуси Кельвіни. Пам'ятаючи, що до того, щоб перетворити в градуси Кельвіни, ми повинні додати 273. В результаті ми отримаємо з вами 390 кельвінів. Температура холодильника у нас з вами йде 27 градусів Цельсія. Якщо додамо 273, отримуємо 300 кельвінів. Далі за умовою задачі у нас сказано час, це Т малесеньке, 1 секунда. Далі в нас ще сказано, що від нагрівника кількість теплоти 60 кДж. Позначимо як Q1 60 кДж. Перетворивши їх у джоулі, це буде 60 помножити, кіло – це 10 в третій, тобто 1000, і домножуємо буде джоулі. Далі, обчислити нам з вами потрібно перше, коефіцієнт корисної дії машини, це ККД максимальне. Далі нам потрібно визначити кількість теплоти, тобто Q2. І третім, що нам треба визначити, це потужність. <clears throat> І так, для початку ми запишемо з вами всі формули, які нам необхідні, пам'ятаючи, що ККД максимальне – це цикл Карно, і у нас з вами буде йти через температури Т нагрівника мінус Т холодильника, що ділиться на Т нагрівника. Існує ще інша формула, де ККД у нас дорівнює з вами Q1 мінус Q2, що ділиться на Q1. Якщо враховувати ці, у нас ще є така формула, як вони перетворюються, як одиниця мінус Т холодильника на Т нагрівника, а тут у нас, виходить, буде одиниця мінус Q2 на Q1. Якщо вважати, що ліві частинки в нас однакові, ми можемо прирівняти праві частинки. І таким чином ми отримаємо, що Q2 дорівнює Q1 Т холодильника на Т нагрівника. І якщо згадати взагалі виконану з вами у нас роботу, чому роботу? Тому що робота в нас іде у формулі потужності. В свою чергу робота у нас буде дорівнювати Q1 мінус Q2. В результаті ми зможемо знайти потужність. Таким чином можемо обрахувати першочергово це ККД максимальне, де в нас з вами буде 390 мінус 300, що ділиться на 390. В результаті, обрахувавши, ми отримаємо 0,3. Пам'ятаємо, що ККД в еквіваленті повинно бути не більше одиниці, або ми можемо написати, що це буде 30%. Наступне ми можемо з вами обрахувати Q2. Q2 це у нас буде згідно ось цієї формули, тому Q1 ми пишемо 60 помножити на 10 в третій, що ділиться у нас з вами як 300 на 390. Обрахувавши, ми отримуємо, що це буде приблизно 46,15 на 10 в третій, і це буде джоулю, оскільки кількість теплоти. Наступним ми з вами можемо обрахувати потужність. Потужність у нас відомо з вами Q1 мінус Q2 пишемо. Це в нас буде 60 на 10 в третій мінус 46,15 на 10 в третій. І це все нам треба з вами поділити на час. Час – це 1 секунда. І отримуємо приблизно 13,85 на 10 в третій ватт. Тому що одиниці потужності це будуть вати.